Минув місяць з початку повномасштабної російської воєнної агресії. Багато хто з нас вже відчув на собі, як раптом прості речі стало дуже важко робити. Важко зосередитися і можна годинами сидіти та гортати стрічку новин в телефоні. Може з'явитися відчуття, що голова надто важка, а думки плутаються і розбігаються. Може виникнути почуття, що немає сенсу, що майбутнього немає, і ти щиро не розумієш, навіщо вмиватися чи йти на роботу. Можуть виникати провали у пам'яті, все вилітати з голови. Почав фразу забув, буквально забув, чим збирався її закінчити. Або пішов та забув куди. Говорити не можеш, фізично не можеш, навіть коли треба, або навпаки починаєш говорити дуже швидко, іноді нелогічно і недоладно. Можна раптом відчути гостру ненависть чи лють. Такої сили, що раніше й не думав, що можеш відчувати щось такої сили. Або раптово почати плакати. Може переслідувати нестерпне роздратування, коли починають дратувати незначні дрібниці. Чи може починати дратувати сама присутність когось або чогось поряд. Фізична розбитість, дивні болючі відчуття у тілі в несподіваних місцях, безсоння чи, навпаки, постійне небажання спати, кошмари. Все це, а це далеко не вичерпаний список, може з нами відбуватися під час гострого стресу, який дуже впливає на наше життя. Проте нам пощастило, якщо ми можемо це усвідомлювати. У такому разі ми можемо й допомогти собі вийти з кризи та значно покращити свій стан. Для цього нам необхідно розуміти, як виникає посттравматичний стресовий розлад, який іноді може виникнути у людей, що перенесли емоційний шок, та на що ми можемо спиратися, щоб допомогти собі та близьким впоратися з кризою та зберегти своє психічне здоров'я. Що нам необхідно знати про травму? Травма – це надзвичайна подія, що сприймається як загроза життю, здоров'ю або свободі, в якої людина відчуває себе безпорадною та незахищеною. Вплив цієї ситуації змінює мислення людини, її відношення до світу та сприйняття самої себе. Війна сама по собі така подія, бо вона не дає нам відчути себе в безпеці та може розділити, розлучити нас з близькими, коханими людьми. Дуже багато брехні та дезінформації, що розповсюджується від сусідньої країни, нищить нашу довіру до людей. Крім того, під час війни важко визначити своє майбутнє та щось планувати. Наше відчуття спроможності контролювати своє життя розхитується. Постійне незадоволення базових потреб викликає хронічний стрес. Крім того, ми можемо переживати травматичний стрес від чергових ракетних обстрілів чи інших надзвичайних подій, що створюють безпосередню загрозу нашому життю та здоров'ю, або життю та здоров'ю наших близьких.
Людина не може переживати стрес постійно, тож існує природний механізм його регуляції. Спочатку організм мобілізує всі свої ресурси, і ми проживаємо першу фазу стресу, для якої характерно тремтіння тіла, так званий мороз по шкірі, та стан сильного хвилювання. Людина може втратити контроль, почати панікувати, відчувати жах та відчай або впасти в ступор. На другій фазі, яка триває найдовше, відбувається адаптація до сформованих негативних умов. На третій фазі відбувається виснаження всіх систем організму. Довготривале перебування в стресовій ситуації або коротке проживання гострої стресової реакції, пов'язаної з екстремальним стресом від раптового потрапляння в ситуацію, що загрожує життю, можуть стати причиною посттравматичного стресового розладу, який впливає на особистість та якість життя, знижуючи працездатність та спроможність людини взагалі підтримувати соціальні контакти. Якщо після чотирьох тижнів з моменту травмуючої події людина продовжує повторно переживати травмуючу подію, коли у пам'яті знову і знову виникають жахливі і неприємні картинки. Це може відбуватися у вигляді образів, думок, уявлень, кошмарних снів та іноді викликати головний біль, спазми в шлунку, нудоту тощо. Водночас людина прагне уникати, не думати про травматичну подію, уникає всього, що може нагадати про пережите, включаючи розмови, місця, людей. Коли людина стає надмірно збудливою, що може бути проявлено у порушенні сну, дратівливості, спалахах гніву, надпильності, порушенні концентрації уваги та інших проявах. Тоді людині необхідна професійна психотерапевтична допомога, бо наявність всіх трьох симптомів може говорити про посттравматичний стресовий розлад. Проте П Т С Р виникає не обов'язково. Лише тридцять відсотків людей, що пережили травмуючі події, можуть отримати такі наслідки. Наша психіка здатна самостійно відновлюватися, навіть після проживання шокуючих подій руйнівної сили. Відомі приклади історій в'язнів концтаборів та жертв інших воєнних злочинів, які не тільки вижили після знущань, а ще й були надзвичайно ефективні соціуму. Так всім відома історія Віктора Франкла, в'язня концтабору, який став відомим психіатром та філософом, що створив новий напрямок екзистенціальної психології – логотерапію. Або історія Джона Маккейна, літак якого було збито під час війни у В'єтнамі, його взято в полон з переломами обох рук та ноги, а після катування його два роки тримали самого в ямі. Взагалі він пробув в полоні п'ять з половиною років. Але, повернувшись додому, Джон Маккейн став відомим політичним діячем та сенатором штату Аризона.
В цій історії не виключення, бо після шокуючих подій людина може пережити й так зване посттравматичне зростання. Тож розглянемо питання, що саме ми можемо зробити, щоб подолати наслідки травматичних подій та як ми можемо допомогти собі у критичних ситуаціях. Існує багато методик, розрахованих на самодопомогу в кризовій ситуації, та майже всі вони базуються на необхідності в момент стресу налагодити контакт з собою завдяки дихальним вправам, технікам заземлення та діям, які допомагають відновити роботу власного мозку. В екстремальній ситуації варто почати робити прості речі, які допоможуть розслабити тіло. Наприклад, зробити три короткі вдихи, потім затримати дихання, порахувавши до восьми. Потім зробити довгий видих, рахуючи до десяти. Або зверніть увагу на свої очі. Спробуйте зробити це зараз. Оцініть, наскільки вони напружені, за шкалою від одного до десяти. Спробуйте зменшити цю напругу. Спробуйте розслабити м'язи щелепи, потерши руками або широко позіхнувши. Почніть думати. Повільно поверніться навколо та назвіть речі, які ви бачите. Зверніть увагу на свої ноги та відчуйте, як ви спираєтесь на землю. Назвіть щось для кожного з п'яти відчуттів. Те, що побачите, почуєте, понюхали, до чого доторкнулися, який смак відчуваєте. Назвіть факти стосовно ситуації, яка відбулася. Де ви? Який сьогодні день? Подумайте, яка проста дія може бути доречна зараз. А якщо є можливість задовольнити свої фізіологічні потреби, зробіть це. Випийте води, заверніться в ковдру тощо. Зверніть увагу на свої емоції. Поставте собі запитання, що я відчуваю? Як ця емоція впливає на ваше тіло? Назвіть цю емоцію вголос. Щоразу, коли виникає сильна емоція, наприклад, страх, природній спосіб її завершення – здійснити певний спосіб поведінки, наприклад, захисні дії. Але іноді можливості вичерпані, а енергія страху залишається невідпрацьованою. В цьому випадку необхідно в якійсь формі завершити емоцію та звільнитися від вже непотрібної напруги. Невідреаговані незавершені емоції – страх, гнів, образа – створюють внутрішню напругу, сковують людину. Якщо ви відчуваєте сильний страх, скажіть вголос, чого саме ви боїтесь.
Зробіть вдих та сильно напружте все своє тіло, а потім поступово розслабте його, видохнувши зі звуком, не криком. Повторіть це десять разів, поки не відчуєте, що страх відпустив. Знайдіть можливість спертися на хребет, відпустіть м'язи. Можна спробувати уявити шкалу від одного до десяти та оцінити, наскільки ви відчуваєте страх зараз. Проговоріть, що ви реально можете зробити для того, щоб створити більше безпеки для себе та інших і зменшити цей страх за шкалою. Подумайте про те, що можна зробити для того, щоб перевести страх в активність. Коли гормонів стресу дуже багато, а нервова система не може з цим впоратися, ми можемо потрапити в крайню точку страху – паніку. Самодопомога при панічній атаці. Скажіть вголос: «Я панікую». Поставте ногу на підлогу та спирайтесь на них, перенесіть опору на хребет. Повільно подивіться навколо. Назвіть сім предметів, які бачите. Розімкніть зуби. Зробіть вдих та довгий видих зі звуком. Розімніть собі м'язи. Випийте прохолодної води. Обійміть себе. Якщо ви відчуваєте агресію, назвіть, на кого або на що ви злі. Відчуйте напругу у ваших щелепах та кулаках. Перенесіть опору на стопи. Почніть розминати щелепи, щоб їх розслабити, розворушити їх. Можна погарчати. Візьміть рушник, розтягніть його так, щоб відчути напругу в тілі. Знайдіть місце, де можна голосно висловити все, що ви думаєте відносно того, на кого або на що ви злі. Можна тим же рушником вдарити по якомусь безпечному предмету. Після трьох-п'яти разів зупиніться та зробіть два-три вдихи. Відновіть опору на хребет та розслабте м'язи. На завершення хочу сказати, що будь-яка емоційна або фізіологічна реакція на травматичну подію, наприклад, на ракетний обстріл вашого міста, будь то завмирання, тремтіння, крик, плач, випорожнення сечового міхура, нудота, сильний головний біль, м'язове напруження, сильне потовиділення, утруднення в диханні, почуття тривоги, сильного страху або агресії, безсилля та спустошеності. Все це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. І як би ви себе не поводили, і як би ваше тіло і душа не відгукувалися на жахливу подію, ваша спонтанна поведінка та емоційна реакція тільки допоможуть пережити травматичну ситуацію і впоратися з нею. Після цього ви можете обрати для себе вправи, що допоможуть стабілізувати емоційний стан та зберегти своє здоров'я. Будьмо здорові! Слава Україні!